Екстрактор Сокслета 3 дюйма і 2 дюйма. Дуже класний вузол на сьогоднішній день, який дає вам можливість одержувати запашні водки дуже швидко і з любого інгредієнта. Я тут поставив наші набори: Солодкий край, Хеннесі, ірландський віскі, Чері Бренді, які користуються сьогодні неймовірним попитом, і які через Сокслет з одного набору ви будете одержувати практично 20 літрів готового напою. Зараз я трошки розкажу ще про принцип роботи Сокслета. Дивіться, ви якщо берете Сокслет, тут є всередині така корзина, куди ви засипаєте інгредієнти. Тобто, якщо ми беремо набори спецій, ви засипаєте спеції сюди і ставите зверху, ви тут ставите якийсь холодильник, тобто дімрот, і починаєте нагрів. Якщо ви будете використовувати наші набори, от вони розраховані на 6 літрів, якщо ви будете його для настоювання, то через Сокслет ви одержите 18 літрів, тобто в 3 рази більше готового напою ви одержите з допомогою такого вузла. Тройка, в нас входить два набори, тобто ви берете однотипних два набори, допустимо, Cherry Brandy ви берете дві упаковочки, засипаєте в ту корзину і робите 10 таких зливів. Тобто екстрактор Сокслета, як він працює? Тут є отака петля, і коли ви тут ставите холодильник зверху, дімрот, пари з куба виділяються, вдаряються в дімрот, і флегма вертається назад. Вона заповнює ту корзину з інгредієнтами. І таким методом вона піднімається, поки ви не поставите, доти, поки не дойде до того кольця. Тобто ви тим кольцом можете регулювати собі іменно висоту наповнення флегми, яка повертається. Коли вона дойде до цього місця, от до тої позначки, йде злив. Тобто інгредієнти, які в корзині, вони заповнені оцим алкоголем, він вибирає з тих інгредієнтів всі такі смакові речовини і наповнює алкоголь.
Оце є дуже така класна річ, тому що ви з допомогою екстрактора Сокслета зможете робити запашні водки дуже швидко, якісно і практично ви за добу з нашого набору маєте готовий напій. Якщо ви використовуєте для настаювання набор, ви маєте почекати 2 тижні. Тобто дуже ефективне використання виходить. Єдина умова, що ви маєте алкоголь мати якісний. Самий такий правильний варіант на сьогоднішній день – це є цукровий спирт, цукровий іменно, який не дає метилу, не наброджує. І ви такий спирт, розбавивши там до 42-43 градуси, коли ви заливаєте в куб і потім після того включаєте в систему екстрактор Сокслета, ви наповнюєте оцей алкоголь інгредієнтом. І у вас практично на другу добу вже є готовий напій, який фільтрується і розливається в пляшку. От це дуже таке ефективне використання, тому що ви за один день з любого практично інгредієнта ви маєте дуже якісні, класні запашні водки. Ми цукор робимо на дріжджах Пуріферм або Первак, або Xpur. От є три в нас на сайті, є ті дріжджі є. Ми тільки їх і виставили. Ми не продаємо все підряд, ми виставляємо на сайті тільки ті позиції, які користуються попитом і які є якісні. Тобто ви можете брати дріжджів сьогодні є сотні, але із тих сотень одиниці, які реально дають класний результат і реально вони працюють. Тобто ви, зробивши спирт цукровий, ви без метилу, ще раз наголошую, ви будете в кінечному результаті з допомогою Сокслета одержувати дуже якісний, класний напій, який буде запашний, який буде нести в собі якусь історію. Допустимо, якщо це ви візьмете ірландський віскі, буде ірландський віскі, Хеннесі. Дуже якісний в нас зараз почався солодкий край. От ми дуже так правильно підібрали інгредієнти, і люди, які вже його взяли, практично його тільки і беруть, тому що дуже класний напій виходить кінцевий. Внизу під відео є лінк на сайт Олег Карп. Ви переходьте, і там, де є вузли і комплектуючі, є от сокслети. Є тройка і є двойка. Є в повній комплектації, можна брати без діоптра, можна брати без хомутів. Тобто є різні конфігурації, ви собі заказуєте. Ви якщо маєте діоптр, то вам вже його не треба, ви можете брати без діоптра. Але такий вузол постарайтеся взяти, тому що от він реально буде вам давати класні напої, і ви будете в захваті от іменно від самого конструктиву, тому що, не буду повторятися, але от іменно правильну конфігурацію, правильний сокслет робимо тільки ми і Перваченко. Більше всі остальні, які виробляють отакий девайс, вони його просто собі десь там побачили, склеїли, і він не працює, він не робить переливу, він не, тобто людина, купивши такий вузол, вона його просто поставила десь в куточку, і він в неї стоїть як мебель. А вузол має працювати, і він має працювати іменно по тому принципу. На сьогодні я закінчую. Удачі вам, здоров'я, тримаємося. До скорої зустрічі.